Вітаю! Мене звати Михайло, я співзасновник фонду. Сьогодні хочу відповісти на питання одного з підписників. Питання виглядає так. Нащо ви викладуєте фото-відео своєї роботи, нащо ви піаритесь, добро треба робити тихо? Дивіться, ми є благодійним фондом. У нас немає власного капіталу. Фактично все, що ми робимо, ми робимо завдяки пожертвам наших благодійників. Тому для нас піар – це невід'ємна частина роботи. Тому що таким чином, коли ми викладаємо відео, фото, з одного боку, ми можемо залучити більше нових благодійників і таким чином мати можливість допомогти більшій кількості людей. А також це є ще звіт для тих благодійників, хто виконав пожертву. Тому що людям їм набагато цікавіше дивитися на живих людей, яким вони допомогли, ніж на просто звіт на папері, там ім'я, реквізити, там сума чи якісь речі. І таким чином вони продовжують залишатись з нами, продовжують жертвувати і навіть збільшувати якісь пожертви. Не кажучи вже про те, що це збільшує довіру до самого фонду. Якось так.